Є знижки на Детоксил 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
З нами на прямому зв'язку зараз Вадим Мисник, це речник оперативного тактичного угруповання військ «Сіверськ». Доброго вам ранку, пане Вадиме.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Вадиме, оперативна ситуація зараз в зоні вашої відповідальності як виглядає станом от на 10 ранку фактично?
Ну от, як ви зазначили, ворог продовжує саме терористичну тактику, обстрілюючи населені пункти прикордоння. Це і Чернігівщина, і Сумщина, частина Харківської області. 46 населених пунктів ворог обстріляв, застосовуючи весь арсенал наявного озброєння. 65 обстрілів ми зафіксували. Це дещо зменшується кількість обстрілів. І, звісно, що ворог має концентрувати саме здебільшого вже свої сили в Курської області, бо там найбільш активні бойові дії, як і всі сили, також і застосовуючи, от якщо взяти, порівняти на Сумську область, ворог застосував за минулу добу 12 керованих авіабомб, то на територію Курської області це 34 керовані авіабомби. Тобто ми бачимо в 2-3 рази постійна інтенсивність обстрілів, саме вона переміщена на бік саме Росії, на територію Курської області, яку контролюють Сили оборони України і продовжують проводити Курську операцію.
Але зосередженість російських військових там зараз, власне, на прикордонні або на Курщині. Чи маєте ви інформацію про те, що там зараз саме з боку Російської Федерації?
Вздовж кордону ворог зберігає присутність військову свою. Це сотні кілометрів державного кордону, це лінія фронту. У нас побудована система оборони, ворог розсереджений теж вздовж кордону. А як я зазначив, найбільша концентрація сил і засобів ворога – це саме на території Курської області, де відбуваються саме активні бойові дії, і інтенсивність там і бойових дій, і обстрілів дуже висока.
Стосовно засобів от, ураження, які застосовує сьогодні Російська Федерація, загрожуючи, власне, Сумській області, Чернігівській області, чого зараз більше йде вхід? Це ударні дрони, артилерія, спроба застосовувати каби. До речі, стосовно кабів, пане Вадиме.
Так, ви правильно зазначили, що здебільшого ворог саме авіаційну компоненту застосовує. Це керовані авіабомби, FPV-дрони. От за минулу добу по всій території ворог застосовував 12 кабів, 35 FPV-дронів, також 24 скиди з ударних безпілотних літальних апаратів були здійснені.
Ми сьогодні регіонально так питаємо, власне, і керівників військових адміністрацій, або, до прикладу, вас запитаємо про те, чи відбувається евакуація з прифронтових регіонів, тому що це важливо, Сумщина, знову ж таки, і під обстрілами залишається небезпека. Чи впроваджуєте ви такі дії?
Так, евакуація, вона постійно триває, вона вже практично постійна, вона обласної військової адміністрації, Національна поліція, ДСНС, всі волонтерські організації, всі долучаються до цього процесу, бо саме в прикордонні ті громади, які більше постраждали від обстрілів і зараз страждають, там просто вже нема, об'єкти критичної інфраструктури знищені, знищені навчальні заклади, і практично людям там немає умов нормально існувати, і небезпека дуже велика саме для цивільного населення. Також ми помічали і випадки, от ви казали про тактику повторних ударів, коли ворог наносить, коли надається допомога постраждалим. Також вони поцілюють і по рейсових автобусах, і по інших та цивільних автівках, де люди просто виїжджають.
Під час евакуації?
Ну, не конкретна евакуація, але ми бачили просто, що рейсова маршрутка, вони FPV-дронами прям по них б'ють.
Угу.
Ну так, це абсолютно, абсолютно терористична тактика.
Такі випадки.
Пане Вадиме, дякуємо вам. Вадим Мисник, речник оперативного тактичного угруповання військ «Сіверськ», був з нами на прямому зв'язку.